Останні приготування до початку судового засідання. У Кіровському райсуді Дніпра триває розгляд справи щодо шахрайського кол-центру. Розпочалось засідання із обговорення заяви представника потерпілої. Жінка попросила перенести справу на інший день для ознайомлення з інформацією. Учасники процесу не заперечували.
Я не заперечую стосовно задоволення вказаного клопотання, оскільки це дійсно право потерпілої. Хоча ми їх жодного разу не бачили, однак саме адвокат вона може вже буде представляти інтереси і нарешті зможемо рушати, скажімо так, по справі.
Втім, судове засідання на цьому не завершили. Прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу для підозрюваних на шістдесят діб. Захисників підсудних таке рішення не задовільнило, тож почали відстоювати та навіть переходили на особисте.
Складається така ситуація, що з урахуванням того, що мати хворіє, батько знаходиться на цілодобовому домашньому арешті, ну, елементарно дітей нікому зі школи забрати.
Прокурор погодився з аргументами.
Я не заперечую щодо продовження запобіжного заходу відносно обвинуваченого Мудрака та Савченка з урахуванням їх сімейних обставин у нічний час доби.
Вислухавши обидві сторони, суддя видалилась до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Нагадаємо, рік тому правоохоронці ліквідували шахрайський кол-центр, який обдурював українських біженців. Сума склала понад півмільйона гривень. За даними ЗМІ, керував офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із оточення одіозного бізнесмена Олександра Петровського. Через двадцять хвилин суддя винесла вирок та пом'якшила покарання усім підсудним, а саме встановила нічний домашній арешт. Судову справу перенесли на десяте жовтня, тож чи вдасться обвинуваченим уникнути покарання, покаже час. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.